Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ще рік тому в нашій школі ми голубиці вирізали. Ці птахи миру, щастя, волі тривогу не передбачали.
Не від морозу в лютому страшного мій, мій білий голуб почорнів, від жаху й вибуху гучного мій чорний голуб занімів.
Не один, десятки тисяч війни зчорнілих голубів, а в небі сонце, в небі місяць і на землі тужливий спів.
Давайте почнемо все спочатку. У мене білосніжний голуб. Я прикрашу ним свою кімнату, щоб не тривожитись у снах.
Я розфарбую в жовто-синій свій голуб миру і добра. В день двадцять перший осінній я випущу його з вікна.
Мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.